База відпочинку «Каштан» центрального комбінату розташована на землях, які носять назву «Веселий кут». Погодьтеся, дуже символічна назва. Але історія цих земель не така вже весела, на жаль. Нас запросили познайомитися з цією історією. База «Каштана» 100 років тому і раніше землі пана Делікторського розташована недалеко від Недайводи і десь кілометрів від села Тернуватка. Власністю пана ці землі стали завдяки Катерині II після її жорсткого розгону Запорізької Січі. Тоді ж сюди почали з'їжджатися переселенці.
Пан цей, ну нам при радянській владі то говорили, що а то пани погані, то про цього пана скільки і діда, і від батька, припустимо, що був дуже така грамотна, хороша людина. Він не біжав а то нікого. І це головне, лікар був, прекрасний лікар. Він не відказував а то нікому, а то не дивився там, чи а то сослов'я яке, всім він оказував допомогу. За це люди а то його дуже уважали.
Панський маєток височив саме на теперішній території бази «Каштан». Хтось каже, що на місці корпусів, хтось каже, що трохи збоку, де пагорб прикрашають мухомори. Перед будинком було висаджено прекрасний фруктовий сад, який простояв дуже довго, і його ще застав Анатолій Кривенко, бо бігав туди з друзями поласувати смачними яблучками та грушками. Від будинку до річки вела затишна алея, що збереглася й сьогодні, а в інший бік – алея Горіхова, і вона також ще жива. Нехай не в первинному вигляді, та все ж. Була і каштанова алея, та від неї майже нічого не залишилося. Але залишилися поодинокі дерева, які пам'ятають Делікторських, бо висаджені були ще їх руками. А цей камінь споконвіку в народі називали жабою. І цей камінь пам'ятає самого пана Делікторського. От він сідав сюди на голову жаби і любив тут відпочивати. Перед ним був весь його маєток. І справа, і зліва. І тут він відпочивав і оглядав своє господарство. Він був добрим господарем. На території маєтку були конюшні, кошари, навкруги багата городина. Словом, і сам не бідував, і роботящим селянам допомагав не бідувати.
Свята, церковні свята, вони обов'язково влаштовували для своїх робітників святкові обіди. Спочатку їхали всі обов'язково до церкви, а після церкви приїжджали додому і накривали стіл, і наливали вино. І взагалі в ці святкові дні, церковні свята, вони ніколи ніхто не працював, вони не дозволяли робітникам працювати в цей час.
Повага та добре ставлення до Делікторського живе до сьогодні в сім'ях всіх мешканців навколишніх сіл, чиї предки жили тут того часу. Таїсія, наприклад, знає про панів від своєї бабусі, точніше прабабусі Оксани.
Саме вона в той час, коли була молодою, познайомилася із пані Діліхторською. Шкода, що я не запитала, як її звуть, як звуть чоловіка. Мені соромно, але це так. І вона товаришувала з нею і багато цікавого дізналася про неї. Люди були дуже ввічливі, дуже розумні. Саме від пані Діліхторської моя бабуся, прабабуся, дізналася про різновиди лікарських рослин. Пан Діліхторський був досить розумною людиною, і він хотів, щоб у нас, в нашому краю, зростали і квіти, різні трави. Саме лікарські рослини його найбільше цікавили.
Була в панів прекрасна бібліотека з величезною кількістю книжок, в тому числі й церковних. Вхід до бібліотеки не був зачинений і для допитливих селян. В усякому разі, прабабуся Оксана багато чого цікавого з тих книг вичитувала та потім онукам розповідала. А вже у справі лікування не відставала від чоловіка і пані Деліхторська.
Пані Діліхторська знала дуже багато різних замовлянь. Саме від неї моя бабуся і навчилася і зашепчувати, і замолювати, тому, і, як кажуть, і своїй доньки Марії вона теж кое-що передавала, тому що мої всі діти завірчені. Що це значить, я теж не знаю, ну бачила, як це робиться. Але коли я попросила свою бабусю, щоб вона мене навчила, вона сказала, вам цього не потрібно, тому що зараз медицина зовсім інша і це вам не потрібно.
Тож долі селян міцно перепліталися з долею панської сім'ї. А вона, до речі, крім подружньої пари Деліхторських, складалася ще з двох синів та доньки, але їй не судилося подорослішати.
Це райське місце було свідком багатьох трагічних подій, одна з яких донька пана Делекторського у зовсім ще молодому віці померла. І пани поховали її десь тут. І десь тут, на цьому місці, стояв склеп.
Цей склеп ще бачив батько Анатолія Кривенка, навіть заходив туди після кривавих революційних подій. Але він був вже розграбований, добре, що перед цим батьки, відчувши щось недобре, перепоховали дівчинку. Смерть доньки була лише початком. Настали революційні часи та влада анархії. Махновці на якийсь час стали господарями землі Деліхторських.
Дуже велике військо. В общем, проснулися лозуватці, то йшло військо по центральній, а то до дорозі на Кіровоград. І а то спать, а то папа, от полягали, то військо йшло. І він оце, а то в окрузі десь аж до Іскрівки, а то туди кілометрів от, а то на 15, так як то розвідка, йшов, а то все розвідали.
От, на конях. І тут то якраз оце розтягнули економію цю. От. А розтягли ж як? Ну, біднота ж усе, алі бідно, тут той стіла то тяне, той там, а батькові припав стільчик уже. Ну, він був пацан і взяв стільчик цей. Так оце все було записано. І коли приїхав ато Махно, то проходив армію, от, то там оце, де виїжджали біля мосту, там хата була. От, прямо так, ато напроти ато мосту. І там це була така розправа. Це ти взяв те-то, те-то. От брав стуло, добрав, записано все, хто-то писав це все. От. І той батько розкаже, що от і мене питають, а то брав ти стільчик? Брав стільчик. Для чого брав? Не твоє? Не бери. Так усі ж брали. І я взяв. 17 роз.
Махно наче й жорстко осаджував крадіжки та інші негативні явища, та його поплічники встигали наробити горя. Саме так повелися ті, хто одного дня заявився до Деліхторських.
Вони віддали їм ключі, все, то беріть, все, треба були гроші. Ну, які гроші? Ну, а у нас гроші, все їм було віддане. І ключі від підвала винного. І це подано. Ну, ці банда є банда. От. Напилися, і вони то до утра практично мучили цих стариків. От. І під утро а то вони їх дали.
В той час, коли катували панів, пані і пана, бабуся Марія моя знаходилася неподалік, і вона почула дуже страшенний крик. Тут розбійники бігали, кричали, і вона прибігла до своєї мами і говорить: мамо, там щось робиться у Діліхторських. В цей час дід Степан, саме батько моєї бабусі, поїхав разом із своїм батьком кіньми на торги. Тоді ж бабуся Оксана, в неї було ще троє маленьких дітей, взагалі в неї 9 дітей, одні були, як кажуть, вже навчалися, десь працювали, а троє ще було маленьких дітей. Вона взяла цих маленьких дітей, зв'язала вузлики і побігла з ними, з дітьми в Терники, і більше вона в дім, в цей, де жили Мартинюки, не повернулася. Згодом я чула від людей, які в Недавіді мешкали, що вони бачили, що палихала, горів той будинок. От, і з того часу моя бабуся і, як кажуть, її сім'я стала як жебрачкою, пішли по наймитах у світ широкий. Дід Степан, він не повернувся взагалі своїми кіньми додому, тому що вони той же самою бандою були вбиті, жорстоко так катовані.
Тож зрозуміло, чому не зберігся маєток Деліхторських, але зберігся той сумнозвісний винний підвал, ключі від якого отримали махновці з панських рук і звідки вийшли розлючені вином озвірілі нелюди. Нікому було захистити вже немолоде подружжя Деліхторських, бо обидва їхні сини навчалися в Києві і їх, на щастя чи на жаль, не було.
Та звістка про трагедію розлетілася швидко.
Приїхав син, ну його ж питають, бо непонятно, красні, зелені, білі, там всякі, ну, а то ну, питають, а то панського сина, а то, по-моєму, а то пана, а то Володимира, то його звали. От, чим же це закінчиться це все? Він їм то розказав, то говорить, що побідять красні, комуністи, обобщать, все, а то у вас буде. І при послідку, отак він на то просто так же ж, як організували обід, і він ото цим, значить, односельчанам сказав отак, ото за обідом, що говорить, ну що ж, ви завоювали, жалко отцу, ми, говорить, жити будемо, жалко нам, а то батьків, що такої смерті пору. Ну нічого, говорить, ви завоювали топором, а ми вас одвоюємо карандашом. Це такі слова, бо це я чув із дитинства, це така, а то передано було, це така істина.
І залишилися на згадку про делікторських дерева і ще лікарські трави, які пани власноруч розсіювали і які щовесни радують працівників бази та відпочиваючих, розростаючись все більше і більше.
А поряд з каштаном розташувалася і спортивна база наших добрих друзів спортивного клубу «Барс». І, як виявляється, ця база також розташовується на землях пана Делекторського, а головний тренер «Барсу» Володимир Коржак є істориком за фахом, тому він зараз нам також щось цікаве розповість.
Володимир Коржак просто закоханий в ці землі і добре знає, кому зобов'язаний особливому неповторному запаху п'янкого та цілющого повітря.
Вот там дорога, за этой дорогой там есть большое поле, это было село Орловка. И вдоль этого села так были домики полностью расположенные. Эта база носит исторический характер. Почему? Потому что сам в настоящее время носит. Здесь очень много полезных трав, которые, и вообще она занесена, эта территория занесена в пятую аптеку на Украине. Здесь, вот если вы даже сами можете пройти посмотреть, тут и зверобой, и все какие разные травы, которые именно целительные травы. Здесь ходили женщины, собирали эти травы, я их останавливал, говорит, вот, сыночек, собираю травы, которые исцеляют рак. И она даже исцелила рак головного мозга с мешочком. Я говорю, а какие же это травы? Она мне начала приносить там перечень.
Як людина небайдужа, ще історик за фахом, Володимир зацікавився історією цього райського куточка і долями людей, що його створили багато років тому. Йому вдалося віднайти ще кілька епізодів життя Делікторських. Виявляється, їх молодший син отримав чин ротмістра і скоро після кривавої розправи над батьками приїхав в село.
Приезжает в это село, 3:30 утра, окружает это село, не дай вода, ну как бы показать свое превосходство. С 3:30 до 5 утра они постояли вокруг этого села, окружили.
А потом развернулись как бы и ушли. Они простояли, показали именно силу, что они для них никто, это село, и что им это и уничтожить просто за несколько сил. Но они этого не делали. Он постоял, погоревал, вспомнил о тех трагических событиях, развернулся и ушел.
Може, це тому вже багато років тут гучно лунає дитячий сміх та підлітковий гомін. Може, увібрала в себе ця земля особливий дух сили, мудрості та доброти з присмаком лікарських трав.
А теперь на территории этого места, наверное, некие божественные силы распорядились так, что здесь сейчас воспитывается подрастающее поколение Кривого Рога, и сюда приезжают с многих городов Украины. Здесь уже было 24 страны мира. Здесь, ну, как бы, мира. И американцы, и из Канады, и итальянцы, ну, много-много людей. И все восхищаются здесь необычной красотой, необычным воздухом, необычной тишиной и таким большим количеством полезных трав.
Життя триває, і цінне воно саме тим, що на заміну горю завжди приходить радість, безнадія змінюється надією, а ніч розвіює день.
Наостанок хочеться побажати, щоб всі трагедії, які відбувалися на землях Веселого Кута, залишилися в тих буремних роках. І ще, щоб кожен з нас залишав після себе таку світлу пам'ять, як пан Делекторський.